Моя майбутня професія – спортивний тренер. Тренер взагалі це не просто людина, яка є, дає вправи. Це наставник, мотиватор і той, хто допомагає спортсмену повірити в себе. Чому я обрав професію спортивного тренера? Я завжди захоплювався спортом, його енергією та здатністю об'єднувати людей з раннього віку і займався різними видами спорту і зрозумів, що фізична активність не лише зміцнює тіло, а й формує характер. Взагалі, я почав займатися спортом з п'яти років, виходить. Пішов спочатку як я, на плавання, потім ходив на танці, на багато чого. Ходив ще на хокей, зараз ходжу на настільний теніс та на важку атлетику. Чому саме е, я обрав професію спортивного тренера? Професія спортивного тренера для мене – це можливість об'єднати свої хобі із роботою. В першу чергу. Я хочу допомагати іншим, досягти їхніх цілей, розвивати потенціали, ставати кращими. Мені подобається працювати з людьми, мотивувати їх і бачити їхній прогрес. Це професія для мене більш ніж просто робота. Це спосіб зробити свій внесок у розвиток спорту і здорового способу життя. Так, в першу чергу, я, я не люблю інші, там, наприклад, я не можу представити своє життя, якщо я буду, наприклад, там, працювати там, багато часу за комп'ютером, там, бо типу бухгалтера, чи, не знаю, там, консультанта, щось таке. Тобто, чи постійно сидіти в табличках, мені дуже важливо працювати з людьми. Тобто, і спорт – це для мене в першу чергу найбільший інтерес. Хто такий спортивний тренер? Спортивний тренер – це більш, е, ніж професія, це покликання. Е, це людина, яка стає наставником, другом і мотиватором для своїх учнів. Тренер – це той, хто вірить у спортсмена, навіть коли той сумнівається у собі. Е, так, це дуже важлива частина того, щоб бути справжнім хорошим тренером. В першу чергу треба підбадьорювати своїх підопічних, тобто, щоб, е, як сказати, не стухав інтерес до спорту. Бо найкращий стимул та допінг для кожного спортсмена, для його розвитку, це, в першу чергу, похвала навіть тренера.
Основні обов'язки тренера більше, ніж здається. Основні обов'язки тренера – це не лише організація тренувань чи розробка стратегій, це відповідальність за людські душі, їхній зріст, за баланс між тілом і духом. Тренер – це й той, хто допомагає іншим знайти гармонію між прагненням до успіху та любов'ю до процесу. Він стає дзеркалом для всіх своїх учнів, відображаючи не лише їхні сильні сторони, але й слабкості, які потрібно подолати. Тобто тренер – це, як сказати, тобто це не тільки фізичний, як сказати, це не тільки людина, яка вам допомагає в розвитку фізичному, але й духовному. Тобто, перше, можна сказати, що найкращі тренери, в першу чергу, це психологи. Тобто, якщо, ну, наприклад, в чому це проявляється, наприклад, коли, наприклад, ми мої, в році, в роках там п'ятнадцяти, шістнадцяти, коли вже людина більше осмислює своє життя, що робити, що не робити, тобто міняються в першу чергу інтереси, там, наприклад, чи мотивація пропадає, і в цей момент тренер повинен допомогти своєму підопічному не зійти з шляху. Які потрібні, які якості потрібні тренеру? Лідерство, емпатія, рушічність, стійкість, терпіння, комунікабельність, цілеспрямованість та й так далі. Ну, в принципі, те, що я казав до цього. Ще є такий дуже хороший приклад, насправді дуже хорошого тренера та е, хорошу, можливо, людину, яка просто знайшла справжнього діаманта в футболі. Тобто це людина, яка вже, можна сказати, гуру нашого найкращого футболіста, бомбардира всіх часів Кріштіану Роналду, а саме цього футболіста відкрив сер Алекс Фергюсон. Це легендарний тренер футбольного клубу Манчестер Юнайтед. Під його керівництвом команда виграла тридцять вісім трофеїв, включаючи тринадцять титулів Прем'єр-ліги та дві Ліги чемпіонів. Фергюсон був відомий своїм лідерством, вмінням мотивувати гравців. Він вірив у важливість дисципліни, розвитку молодих е, талантів і створення сильної команди, культури. Його, його кар'єра є прикладом того, як, дов, е, як довга та до своїх методів і цілеспрямованість можуть принести феноменальний результат. Е, я читав, був такий випадок, коли, наприклад, приходили новачки до команди, тобто вони там Відтренувалися там дві години. Тобто так. Вони приходять в роздягальню, нікого немає там. Вони думають, що це таке, чому немає нікого. А там, наприклад, всі були чимось зайняті там в спортивній діяльності, хтось пішов в спортзал, хтось там е- відпрацьовує удари, хтось там дриблінг. Тобто, оце я називаю справжньою дисципліною. Ще можна назвати Філа Джексона один із найуспішніших тренерів в історії Ен Бі Ей. Е, керівництво команди Chicago Blackhawks, Лос-Анджелес Lakers виграли за, загалом одинадцять чемпіонських титулів. Джейх, е, Джексон використовував незвичайні методи роботи, зокрема медитації, щоб допомогти гравцям зосередитися. Він створив так звану е, трикутну атаку, яка стала основою для усіх його команд. Його філософський підхід і вміння працювати з е, зірковими гравцями зробили його культовою фігурою. Тобто вміє знаходити спільну мову з різними людьми. Справжній тренер, бути справжнім тренером – це не просто навчити техніці, а виховувати характер. Це мистецтво надихати, запалювати вогонь у серцях і допомогти долати межі можливого. Тренер не лише веде вперед, а й вчить перемагати і суперників, і себе. А, так. Адже саме характер визначає, чи може спортсмен піднятися після поразки і йти далі. Тобто, ось так.